Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас тема вино яблучне. От таких три відеречка яблук вам буде вдосталь для того, щоб у вас вийшло десять літрів соку, який нам потрібно для того, щоб наповнити бутиль. Ну, яблука ми будемо вижимати от такою центрифужною соковижималкою. От така центрифуга. Дуже зручна соковижималка. Є, правда, один недостаток, але незначний. Ну і виключатель-включатель. Ну от ми видавили сок. І тепер цей сік яблучний потрібно заповнити бутиль. Но для того, щоб заповнити його соком, потрібно розвести нам сахар у воді. Відтаровуємо каструльку, насипаємо півтора кіла сахару на десять літрів і розводимо її з водою, бажано джерельної води, півтора літра на півтора кіла сахару. І ми його перемішуємо, щоб він повністю розстав у воді. Виливаємо його сюди, додаємо в сок, але нам потрібно ще долити соку сюди в цей бутиль, так, щоб тут от так де-то по таку мірку, щоб було десять літрів разом. Ну от, надіваємо ми рукавичку, затвор такий водяний, і ставимо його до того вина, де я робив раніше. От, бачите, це я поставив тільки сьогоднішнє вино. А от ще раніше ставив воно в активній фазі, і я навіть така активна фаза пішла, що я голкою дирочку робив у пальчику вказівному, щоб не лопнула рукавичка. Тут активна фаза вже пройшла. Немає, вже трошки пішло на спад. Ну, це сьогоднішнє. Тільки що поставив. Тут теж йде активна фаза. Ну, Тут гідрозатвор другого характеру, тут видно бульку. Так що, друзі, будуть запитання, запитуйте в коментах. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.